Головна проблема не в тому, що ми не знаємо, що Не знаємо якихось прихованих проросійських людей у владі, а проблема в тому, що ми знаємо відкрито проросійських людей у владі і з цим нічого не робиться.
Кількость.
Ми абсолютно точно знаємо, що Татаров брехав нам в очі, коли казав, що 18 лютого 2014 року міліція взагалі не вживала вогнепальну зброю. Ми це знаємо? Знаємо. Він ватник.
Майданівці самі себе розстріляли, казав він на 112 каналі Медведчука.
Він ватник. Він ватник, ми це точно знаємо, це не потрібно навіть перевіряти. Ми знаємо про Шурму, про який шостий номер в Опоблоку.
В Запоріжжі він йшов першим номером ОПОБЛОКу.
Абсолютно да, абсолютно ватна потвора. Ми знаємо про те, що він ватник? Знаємо. Ми знаємо про те, що Демченко ватник? Знаємо. Ми знаємо про те, що Єрмак корупціонер. Після плівок Леруса знаємо. Ми все це знаємо. І точно так же ми насправді, я особисто знав усе про того самого Гелашвілі півтора року тому.
Ага.
Що це, якось це допомогло? Та ніяк. Пан Віктор не погоджується з одним моментом фактологічно. Справа в тому, що про те, хто ця людина, було відомо заздалегідь. Про це казали. Про це навіть було окремий фільм розслідування, здається, «Слідство інфо». Про це казали мої колеги з «Демократичної сокири», про це казали усі активісти антинаркотичного фронту в Україні, що ця людина насправді просто саботує антинаркотичну роботу, а є фактично наркобаригою під прикриттям. І вони викрадають людей у всіх своїх центрах і тримають їх там. Про це казали. Просто до того, як ця людина биканула, до того, як ця людина потрапила у новини, це нікого не цікавило. Не те, щоб не було цієї інформації, та була. І про те, що він з Ростова теж. Справа в тому, що я, наприклад, не вважаю, що особисто пан Зеленський є проросійським. Але дуже важливо зрозуміти, що для пана Зеленського проросійськість окремих персонажів, яких він приводить у владу, не є критерієм відсічки. Якщо він їм особисто довіряє, якщо їм довіряє Єрмак, якщо вони якось пов'язані особистими зв'язками, для нього це не є проблемою те, що вони проросійські. Інакше не був би призначений від самого початку Татаров.
Угу.
Інакше гарантовано не був би призначений Шурма. Ну просто не потрапив би. Інакше не був би призначений Гогілашвілі. Бо Зеленський сказав, ну боже, як можна призначати цю людину, якщо в неї така біографія.
Добре, пана Віктора.